Давай порахуємо. Встигнемо чи ні, не встигаємо.
Ще одна, ще одну, да.
Ні, не встигаємо.
Ще одну встиг.
Дві ще.
Ну ця і ще одна все.
То ми що, ще?
Титани Жиру грають, ні, дияволи грають з Метеором.
З дияволами граємо. А ми в них виграли. Андрій, ще одну грав.
Три все сделал, да?
Ну, яйця ще.
Еще одна игра.
Хорошо, молодец. Как ты, блядь, прорвался там на том фланге. Вот это твое, понимаешь, пространство. Ты же большой, блядь, думал.
Бля, дві передачі. Це молодці. Це молодці.
Ну, отдыхайте. Большой шанс.
З 9 матчів 4 на 0. Майже на ворота.
Да такие дебильные сегодня пропустил, блядь. Душами вот это. Да душами хуйня, ну типа.
Тарас, як на 20-те? Різні такі думки стосовно, що Пасха, товариський день, як що А?
А нет, правильно.
Ще невідомо.
А вечір шашлычок. Пацаны, кто тут верующий, кроме Пискуна?
Це може від голосування буде, Тарас?
На Пасху ходите на Новий рік, блядь, і на Великдень ходите?
Тобто, в принципі, в будь-якому випадку буде тут, ну, матчі.
Та подивимося, що як там буде.
І чи, наприклад, пропустимо.
Ні, та що, якщо будуть люди, то чого не грати?
А, то хоча б товариський буде.
Ну да.
А.
А тур пропускаем, да?
Ну якщо люди прийдуть, то можемо грати, якщо не прийде, то не буде.
Да. Там, мабуть, по кінцю тижня вже переголосування буде видно.
Да я, пацаны, я никогда не голосую, потому что я через блокпосту прохожу. Я могу слиться со своими думаю, что я говорю. На меня не рассчитывайте, но знайте, что я очень рассчитываю. И тот раз, когда я, блядь, приехал, я выехал перед самым я уже в соседнее село завернул, блядь, там три Васи.
А жеребкування кубку тільки після шостого туру. Тобто, якщо 20-го буде товариський, значить 27-го. Да.
Ну да. А чо товариськи? Можемо грати, буде 5 на 5.
Ну, просто бачиш, якщо дійсно буде людей менше, скажімо, 20, якби не набирається 4 команди. Ну, тоді, да, дійсно, тоді можна грати. Хоча 20 числа у нас, чуєте, у нас три матчі чемпіонату України зіграють, три пари зіграють вищі ліги. Я дивився, 20-го зіграють.
Це якісь атеїсти, да?
Ні, ну, як би, ні, чого завжди грають, а потім от в Карпатах такі двоє поміняються.
Так. Я в церкву сходив, мене батюшка каже, вийми руки з кармана, блядь. Оце все, що я запомнив.
Да не, все нормально, да я, блядь, жирна жопа, блядь.
Да, блядь.
Играй.
Пойдешь со мной, ладно. Все будет правда, ты знаешь владельца.
Ну,
Ти зараз грав і нормально? Та скільки нас зіграло? Три матчі?
Матча 3, да, чи 4.
Та що це, блядь, за батарея оригінал?
Не знаю. Ні, може там треба пару циклів і поняв, які відкалібруватись. Побачимо. Я вдома ще попробую протестувати. Записати щось таке.
В разі чого напиши їм, що це для що знімає 10 хвилин.
Ну да.
Який час?
Ще 3 хвилини ще.
Як 3 хвилини?
Ще половина.
Та як? 5:13, блядь.
А, то 5?
40 секунд!
40 секунд.
13.
У мене очки просто заблюрились.
5, 5:13, 40 секунд.
Запотіли окуляри.
Хто зараз ще одну грає?
Нам не хватало, да? Того ж стрибнеш нас.
О!
Чисто, чисто! До виходу гра! Яке він недобре подивився.
40 секунд було, 40 секунд.
До виходу гра.
Он же в очках. Все нормально. Димончик побачив. 2 минути і до виходу це піздець.
Попутав, бля, тройку з п'ятеркою, що не зрозумієш чи що, бля. До виходу гра, давай, бля.
Мы выбили мяч.
Ну все, остання гра, Метеор, дьявол.